Привіт усім! Сьогодні я розповім вам про гру Standoff 2. Це безкоштовно багатокористувацька стрілялка від першої особи для мобільних пристроїв. У цьому відео я дам вам детальний огляд гри, щоб ви могли вирішити, чи варто її грати. Гра пропонує динамічні та захоплюючі битви в режимі реального часу. У грі є широкий вибір ігрових режимів, арсенал зброї та карт, що дозволяє гравцям знайти те, що їм подобається. У Standoff 2 є такі режими. Командний бій. Гравці діляться на дві команди та змагаються між собою. Закладання бомби. Команди з 5 гравців змагаються за те, щоб знищити бомбу або захопити її. Дуель. Збройний поєдинок між двома людьми. Тренування. Тут можна спробувати різні зброї та відточувати свою майстерність по стрільбі. Ескалація. Розділившись на дві команди, терористи закладають бомбу, а спецназ повинен цю бомбу розмінувати.
Перегони озброєнь. Переможе гравець, який здійснить убивства з кожної зброї. Карти та ігрові режими постійно оновлюються, і гравцям не доведеться нудьгувати. Тут є широкий вибір зброї, включаючи пістолети, важка зброя, пістолети-кулемети, гвинтівки та снайперські гвинтівки. Зброя в грі добре збалансована, тому будь-який гравець може знайти щось для себе. Гра пропонує понад 20 карт, які розташовані в різних містах світу. Карти різноманітні, тому кожна битва буде новою і цікавою. Розглянемо плюси та мінуси цієї гри. До плюсів можна віднести динамічні та захоплюючі битви, широкий вибір режимів гри, зброї та карт, безкоштовність. А ось до мінусів можна віднести: іноді зустрічаються лаги і баги. Деякі гравці можуть бути агресивними або токсичними. Я рекомендую вам спробувати Standoff 2. Це відома гра, яка може подарувати вам багато годин захоплюючого геймплея. На цьому мій огляд гри підходить до кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і цікавим. Будь ласка, не соромтеся, залишайте свої відгуки в коментарях. Дякую за увагу. До нових зустрічей!